Я скажу про Кенію, тому що там заворушення, там гинуть люди, там великі проблеми з демократією. Хоча насправді Кенія — це така одна з небагатьох африканських країн, де демократія якби трошечки так піднімала голову, а тепер ніби вона голову не піднімає вже, а може буде піднімати, може ні, не знаю. Там ще одна проблема, що поруч дуже такі тоталітарні держави, як Танзанія і Уганда, і вони дивились на Кенію як на ой, взірець, ой, хорошо, от нам би таке. Ну, тепер нема куди дивитися. Потім я передумав, але подумав таке, знаєте, дуже багато стурбованих українців дивляться на міжнародну атмосферу і кажуть, що от за нас там Європа, за нас там Японія, за нас там Австралія, за нас деякі ще країни, але от те, що називається глобальний юг, глобальний південь, він не за нас, він такий вагається, він за Китай, він там хоче це за Росію. Ну, а чому вони мають бути за нас? От ми ж не дбаємо, що в Кенії, що в Танзанії, що в Уганді. Нам ми навіть не знаємо, що там відбувається. Ми навіть не всі знають, де це знаходиться. Це східне узбережжя Африки, принаймні Кенія і Танзанія. Ну от. І тоді виникає питання, а чому вони мають думати і голосувати в Організації Об'єднаних Націй за Україну, якщо Україна навіть зеленого поняття, як кажуть, немає, що там відбувається, і не вболіває, і не думає про демократію в африканських країнах. Ну от подумав, а потім вирішив, що плюну я на це все.